В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Росіяни двічі обстріляли Запорізький район, троє людей поранені. Тим часом наші оборонці відбили 9 штурмових атак ворога. Коротко про 1111-ту добу війни далі. Наслідки російських атак у дев'ятиповерхівці на вулиці Запорізькій, 2А, яка постраждала через ракетний обстріл, поновили відновлювальні роботи.
Щоб вже влітку здати ці два будинки в експлуатацію.
Проблеми екології, руйнування та відновлення. У турцентрі відкрилась незвичайна виставка українських митців «Час попередньо призначених подій».
Можна, знаєте, можна ходити і шукати якийсь смисл в всьому цьому.
Росіяни двічі обстріляли Запорізький район. Внаслідок атаки поранено трьох людей. Під ранок окупанти вдарили по селу Блакитне кабами. Ушкодження отримали двоє чоловіків. Вибуховою хвилею та уламками частково зруйновано два будинки. Пізніше ворог завдав ударів з артилерії по селу Веселянка. Постраждала жінка. Внаслідок атаки пошкоджено будинки та господарські споруди.
Впродовж доби окупанти завдали 407 ударів по 11 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 9 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автомобілів.
А в тимчасово окупованому Бердянську окупанти агітують жителів повідомляти про порушення в рекламі, зокрема навіть за використання таких фраз, як «найнижчі ціни» або «доставимо швидше за всіх». Про це повідомляє військова Бердянська міська адміністрація.
Під приводом боротьби за правильну рекламу загарбники фактично заохочують місцевих мешканців до доносів, створюючи атмосферу взаємної недовіри. Цей випадок лише один із багатьох прикладів того, як на окупованих територіях російська влада насаджує систему доносів. Втім, донос вже давно став нормою для самої Росії, де держава будує систему контролю на основі підозрілості та страху.
За даними Генштабу, на Гуляйпільському напрямку наші оборонці відбили 9 штурмових атак ворога. Водночас на Оріхівському напрямку противник 4 рази йшов вперед поблизу Степового, Нестерянки та Щербаків. Тим часом наші бійці підрозділу БПЛА бригади «Карадаг» «Привид Хортиці» показали ефективну роботу по особовому складу ворога.
У дев'ятиповерхівці на вулиці Запорізькій, 2А поновили відновлювальні роботи. У 2023-му ракета росіян зруйнувала у будинку частину першого під'їзду. Тривалий час відбудова була на паузі. Попередній підрядник встиг лише демонтувати під'їзд і далі роботи призупинили. Через недобросовісність виконавця було розірвано контракт та обрано нових підрядників. Наразі роботи з облаштування стін першого поверху вже завершені. Невдовзі новий підрядник має завершити зведення другого поверху. За словами начальника Запорізької ОВА, на це є 2 тижні. Нагадаємо, ракетна атака по будинку сталася 2 роки тому. Тоді вщент було зруйновано частину першого під'їзду дев'ятиповерхівки.
Був розторгнутий контракт з минулим підрядником, який не виконував свої зобов'язання. Сьогодні агенцією з відновлення укладено новий контракт, і підрядник досить інтенсивними темпами займається відбудовою. Вже майже закінчено перший поверх саме облаштування стін. За декілька тижнів буде закінчено вже і другий поверх. Сьогодні була зустріч з мешканцями, де ми обговорили деталі, як буде виглядати фасад, як будуть виглядати балконні загородження. Тож наша мета – постійно тримати на контролі для того, щоб вже влітку здати ці два будинки в експлуатацію, і мешканці змогли повернутися до своїх квартир.
Майже 3 тисячі людей стали жертвами домашнього насильства у минулому році, а з початку 25-го – понад 300. Такі дані озвучили у службі первинного соціально-психологічного консультування при міському центрі соцслужби, що надає допомогу тим, хто опинився в небезпеці. Фахівці центру зазначають, війна змінила багато аспектів життя людей, зокрема і в сфері родинних стосунків. На жаль, одним із серйозних наслідків є збільшення кількості випадків домашнього насильства, жертвами якого стають переважно жінки. Майже 90% постраждалих у Запоріжжі – це жінки з дітьми, зазначили спеціалісти.
Дуже часто, на жаль, ми стикаємося з проблемою такої, знаєте, циклічності домашнього насильства. Допомагають жінці, яка звернулася по допомогу, неодноразово. На жаль, дуже складно жінкам вийти одразу з проблеми домашнього насильства. І тому таких звернень від однієї особи може бути протягом року декілька. Ми намагаємося надавати максимально комплексну допомогу, да, переадресовувати людину до тих спеціалістів, тих служб, яких вона потребує.
До складу служби первинного соціально-психологічного консультування входить також денний центр, мобільна бригада соціально-психологічної допомоги та телефон довіри. Мобільною бригадою за минулий рік було здійснено 2,5 тисячі виїздів, а з початку цього року – 262.
Завдання спеціалістів мобільної бригади – виїзд на адресу до постраждалої особи, оцінка ситуації, яка відбулась, да, в родині, екстрене реагування в цьому і заключається. Тобто оцінили ситуацію, зрозуміли, яка допомога потрібна постраждалій особі. Якщо треба, залучаємо спеціалістів інших структур, і поліції або служби у справах дітей, якщо насильство стосується дітей. Мобільна бригада може доставити жінку до притулку, який працює зараз у нас в місті.
Навіть найменша дія може мати глобальні наслідки. У турцентрі відкрилась незвичайна виставка українських митців «Час попередньо призначених подій». В експозиції не тільки картини, але й предмети, які мали свій глибинний сенс про проблеми екології, руйнування та відновлення. Виставка не лише змушує замислитися, а й дає надію. З подробицями Ірина Чернова.
Я щаслива, що Запоріжжя зустрічає, привозить митців такого рівня, які дуже затребувані на сьогодні в Європі, в Україні. Ці роботи можна побачити, було деякі з них в найкращих київських галереях прямо нещодавно, деякі створені спеціально під нашу виставку.
Важливі питання, які є на часі, розкривають автори нової експозиції. Новий погляд на проблеми екології внаслідок війни – це кілька десятків робіт, виконаних у різних жанрах. Серед них інтерактивні, які намагаються достукатися до відвідувачів через запахи та звуки. Ось старий радіоприймач. Його автори асоціюють з хворою планетою, в якої вже нема голосу волати про допомогу, а лишень хрипи та шепіт. А ось викурювач бджіл. Він димить, нагадуючи запах ладану. Певно, він має затьмарити собою брудне повітря, яким насичують українські міста шкідливі виробництва. Та морально найважчим з експонатів, певно, є ось ці мертві бджоли.
Ці бджоли були вбиті вибуховою хвилею через ракетний удар біля будинку моїх батьків. І цих бджол зібрав мій батько саме зі своєї пасіки.
Це яке місто?
Це під Києвом. Це можна сказати, що це метафора, адже зараз саме через війну дуже сильно страждає екологія, дуже сильно страждають і комахи, і тварини, і не тільки люди.
Сімох авторів, роботи яких представлені на виставці, Євгенія Григор'ян знайшла випадково. Усіх об'єднала екологічна тематика. Так народилася ідея спільного великого мистецького екопроєкту.
Основна думка – це про те, що ми маємо робити все, щоб наша планета все ж таки вижила і залишилось щось ще після нас.
Кожна робота про щось своє. Десь можна побачити, відчути постапокаліпсис, на мою думку. Да? Десь щось про те, що без людини, можливо, буде і краще. А десь навпаки, що якби не людина, то, можливо, чогось важливого б не сталося.
А тут для нас такий, для мене навіть певний експеримент. В цілому концепції я не знала, не бачила. Мені дуже подобається, що вона така какофонічна, дуже різна.
Ще одна робота про забруднення планети називається «Сажа». Символіка проста і доволі очевидна. Екологія страждає через техногенні катастрофи та війну. Земля вкривається брудом. А ось ця робота, що називається «Про внутрішню дитину під час війни». Виконання нескладне, але відгукнеться у душі багатьох. Певно, кожному з відвідувачів це відчуття незахищеності та страху в умовах війни вже знайоме.
Як і будь-який прояв сучасного мистецтва, тут можна, знаєте, можна ходити і шукати якийсь смисл в всьому цьому, а можна просто прийти і насолодитися тим, як все це виглядає, ну, просто.
Для пересічного запоріжця буде зрозумілою ця експозиція?
Я думаю, вона буде цікава 100%. З приводу зрозуміло чи ні, то ми вже подивимось.
Експозиція «Час попередньо призначених подій» триватиме місяць. З 11 квітня запоріжців запросять на виставку художниці Олесі Джураєвої та її тиражної графіки. Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Борітеся, поборете. У 211-ту річницю від дня народження Тараса Шевченка у Запоріжжі вшанували пам'ять митця. Представники влади, правоохоронці, військові та місцеві жителі поклали квіти до пам'ятника українському кобзарю. Царський режим боявся його настільки, що відправив у заслання, заборонивши навіть писати і малювати. Проте він продовжував чинити опір, а сьогодні кожне слово Шевченка підтримує нас у боротьбі.
Тарас Григорович є світочем української поезії, українського просвітництва. Його вклад нам не просто прищеплюють з шкільної лави. Цей вклад живе в серцях багатьох поколінь, яке не було затерте ні таборами, ні радянським пануванням, ні іншими такими не самими світлими хвилинами та листками життя українського народу. Тому, безумовно, те надбання, яке він залишив після себе, є тим здобутком, яке нам вимальовує наш рух і підсвічує наш рух вперед.
Шевченко актуальний, а його слова пророчі. Про це говорили у театральному літературному салоні. Такий формат творчої зустрічі вперше влаштували у театрі імені Магара з нагоди 211-ї річниці від дня народження Кобзаря. Про невідомі факти життя митця та пророчі сенси у творах дізнавалась Ірина Чернова.
Хай вам Бог помагає! З нами правда, з нами слава і воля святая!
Енергетика видатного Кобзаря надихає вже не одне покоління українців, впевнені артисти театру. Його твори пророчі, сенси актуальні, а сам поет був доволі молодим душею, кажуть вони. Тому вирішили від традиційних шевченківських читань перейти до формату театрального літературного салону.
І потечуть ріки вражої крові, і тоді всі повстануть. І ви бачите, що сталося, коли почалися оці криваві бої, війна 14-го року, а потім велика війна 24 лютого 22-го року, потекла кров ворожа, ми відбиваємося, і ми себе відчули українцями. І вже не буде інакше, вже нема шляху назад. Ми себе відчули українцями, ми відчули, що ми вільні, ми порвали ті кайдани, ті нездорові зв'язки з нашим нахабним, агресивним сусідом. І зараз ми виборюємо оту свободу, яку він нам пророкував.
Нинішнє шанування пам'яті Тараса Григоровича – це не про сцену і глядачів у залі. Це про живий діалог у театральному фоє між артистами та глядачами, тобто гостями літературного салону.
Пливи, пливи, моя єдиная, хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку. Та й заколосила, та й побігла. А я собі пливла за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою.
У нас була реєстрація відкрита, всі, хто бажав, реєструвався, бо цей захід сьогодні безкоштовно. І я думаю, що вони зуміють, наші актори, донести дійсно велич, глибину і правдивість цих віршів Тараса Григоровича Шевченка.
Протягом години у літературному салоні для гостей лунали знакові твори Кобзаря: поема «Сон», балада «Русалка», «Кавказ» і «Мертвим і живим, і ненарожденним», співали класичні пісні на вірші Шевченка та сучасні композиції в оригінальній обробці. Десятиліттями радянська школа створювала образ Шевченка як суворого дядька з насупленими бровами та у великій шапці. Сьогодні суспільство потроху дізнається, що Кобзар був звичайною людиною, яка жила, творила, жартувала, закохувалася, мала інтереси та уподобання.
Шевченко, він завжди був молодий душею. Да? І читати Шевченка, навіть мене вже, да, вчили, що достатньо вам плакати.
Ви прочитайте між строками Шевченка. Він не прагне, щоб всі плакали. Він прагне, щоб всі піднімалися і щось робили, щоб всі мали волю. І Шевченко сьогодні дає нам волю до перемоги. Та воля, яка у нас в певний час нашого суспільства була занедбана. І мені здається, в цьому Шевченко дуже цікавий для нас на сьогодні. Воля, воля до перемоги.
Знайомство із сучасним Шевченком – це перше театралізоване дійство в форматі салону. Відтепер щомісяця театр імені Магара запрошуватиме гостей на нові зустрічі для знайомства з творчістю українських відомих і не дуже поетів та прозаїків. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Музика, мистецтво та благодійність в одному фесті. У Запоріжжі відбувся дводенний фестиваль «Шевченко Рейв». В рамках річниці дня народження Кобзаря влаштували виставки і лекції, присвячені розстріляному відродженню, вчили виготовляти 3D-листівки та дбайливо ставитись до природи, свідомо сортуючи сміття. А для концертної програми задіяли три танцпольні майданчики та запросили з десяток музичних гуртів. Детальніше про традиційний благодійний фестиваль розкажуть наші журналісти.
Перший день фестивалю «Шевченко Рейв» стартував з виставки «Просто неба». Художники та ілюстратори із Запоріжжя, Вінниці та Києва представили роботи в рамках проєкту «Розстріляне відроджене». Київська мисткиня Софія Купріянова присвятила свою роботу твору Миколу Хвильового «Я романтика». За сценарієм головний герой змушений розстріляти власну матір, щоб довести свою відданість комуністичній ідеї.
Ця тема спотворення людини раді ідеології і що вона може зробити заради цього, дуже така серйозна тема, і вона мені якби дуже припала до душі. Зображено ікону Діви Марії з Ісусом в такому спрощеному стилі і якби п'ятно цієї крові, як зірка. Саме оце спотворення, саме була тема в «Я романтики», те, що релігія стала дуже забороненою, і воно якби спотворює цей образ, цей чистий образ не тільки релігії, а й образ матері і сина.
А от запоріжанку Тетяну Омельченко на творчість надихнув роман Майка Йогансена, якого теж було піддано радянським репресіям у 1937 році.
Присвятила цю роботу роману цього письменника, який називається «Подорож ученого доктора Леонарда та його прекрасної коханки Альчести у Слобожанську Швейцарію». Дуже довга назва і цікава. Це такий кумедний іронічний роман, в якому автор намагається розказати нам про красу української природи, але через Багато різних персонажів, і так, щоб читачу було не нудно читати. Там і про любов, і про кохання, і драми. Дуже цікавий роман, дуже раджу всім його прочитати.
Загалом в рамках виставки «Розстріляне відроджене» представлені роботи 19 художників. Це переможці конкурсної програми, присвяченої темі сталінських репресій. До складу журі увійшла і запорізька культурознавиця Льона Радченко.
Ми дуже раді, що так багато ілюстраторів відгукнулося. Нам надіслали 79 робіт. І нагадаю, що тема доволі складна. Ми хотіли якісь вільні думки і рефлексії на цю тему, щоб вони зобразили, передали. І так багато людей надіслало вже як готових своїх робіт на цю виставку, так і намалювали спеціально під цей open call. Для нас це дуже цінно, роботи дуже сильні. Нам було дуже складно вибирати.
Продовженням фестивалю стала концертна програма від спільноти The Garage Party у незламному хабі. 8 березня там виступили чотири українських музичних гурти, зокрема київський дует у стилі інді-рок «Скажи щось погане».
Ми якби <clears throat> не проти там приїжджати в прифронтові міста виступати, тому що ми знаємо, що типу, це важливо типу, для культури в цілому. Ось, і щоб люди відчували себе в безпеці, проводячи час. У нас є чітке усвідомлення того, що всі люди різні, тобто хтось сприймає музику так, хтось інакше. Ну і виходячи з цього, ми <clears throat> виходимо на сцену з певним настроєм. Виходимо, даємо концерт. Якщо людям сподобалось, ок, не сподобалось, ок, таке буває, все добре.
Другий день фестивалю стартував з лекції культурологині Льони Радченко «Розстріляне відродження». Йшлося про долю українських митців, які постраждали від радянського режиму.
До 20-ї річниці більшовицького перевороту в урочищі Сандармох кати НКВД розстріляли 1111 в'язнів. Бачите, цифру яку ж підібрали, щоб рівненечко було. В'язнів етапу Соловецького табору особливого призначення. Понад 250 з них були представниками саме української інтелігенції. Знищивши митців, влада намагалася вбити і, власне, їхній творчий доробок. Книги вилучалися з бібліотек, довгі роки не видавалися, твори художників знищувалися.
А от для концертної програми задіяли три танцпольні майданчики та запросили понад 10 музичних гуртів. Організатор фестивалю Олег Бемза назвав це справжнім андеграундом.
Всередині всього двіжа буде виступ театру «Дім актора» з виставою «Шево Форева». Для них спеціально замовлений автобус «Шевомобіль», який їде з Хортиці після їх виступу в своєму театрі. І в нас вони дають 15-хвилинний тізер цієї вистави.
В повному складі акторів та танцорів.
Організатори зазначають, основна мета фестивалю – зробити якомога більше креативних, бунтарських та найголовніше сучасних заходів для запорізької молоді. Образ Шевченка став вже давно символом, але при цьому й досі залишається цікавою та різноплановою особистістю. Про це зауважила майстриня з ліногравюри під час майстер-класу, де викладачка вчила інших створювати власну 3D-листівку із зображенням Кобзаря.
Це модульні листівки в техніці ліногравюра. Кожен елемент вирізається окремо і продруковується так, як хоче того автор.
Чимось народ вас сьогодні здивував як майстра?
Да, я вперше побачила, що людина взяла і зробила ось так, пальцями, вимазаними в фарбі. Це друкарська фарба і це...
Я маю надію, не вам на обличчя?
Ні, це собі. Просто це газетна фарба і так не роблять зазвичай. Це було провокативно.
Протягом фестивалю все можливе сміття ретельно сортували, пропагуючи здорову екоповедінку. Зокрема, тут же демонстрували, як можна захистити планету від надмірного забруднення, переробляючи вживаний пластик на нові речі.
Сьогодні це благодійна вечірка, да, тому ми таким чином залучаємо гроші до благодійності. Ну і такі, ми, в принципі, проводимо майстер-класи, коли люди самі можуть виготовити деякі з таких речей і побачити весь процес переробки, щоб більше залучитись, зрозуміти цей процес і вдохновитися, можливо, там сортувати, споживати свідомо.
Під час фестивалю також збирали кошти на реабілітацію захисників для патронатної служби «Янголи». До цього долучились усі учасники, додали і кошти від продажу квитків.
Кожний квиток – це вклад в донат, кожний купівля мерча, який в нас продається, листівки, всякі шопери і так далі. Це вклад також в цей донат. Також, якщо пригоститись на безалкогольному барі, то можна також прийняти участь у донаті. Тобто вся монетизація вечірки і фестиваля націлена на те, щоб зібрати побільше грошей. Учора ми проводили аукціони, розігрували картину, яка намальована була рік тому на попередньому Шевченка рейві. За великий донат вона пішла. Донатимо, відповідає на питання, донатимо патронатній службі «Янголи». Вона опікується бійцями Азова та 3-го ШБ.
Вадим Сорвін, Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Популяризація козацьких традицій та культури. У Запоріжжі відбувся чемпіонат з боротьби «Спас», де визначили переможців рукопашного бою. За медалі боролись майже сотня дітей із Запорізької та Дніпропетровської областей віком від 8 років. Про здобутки юних спортсменів далі.
На ринзі з рукопашного бою розпочинаються змагання. Понад 90 вихованців спортивних шкіл та клубів Запорізької області і Дніпра зійдуться у двобої у трьох номінаціях.
Запорізька школа «Спас» і Федерація «Спас», ми завжди вшановуємо наших героїв, і це є одним із наших напрямків роботи національно-патріотичного виховання. І сьогодні ми святкуємо 211-ту річницю з дня народження Тараса Григорійовича Шевченка нашими козацькими герцями, як і належить козакам.
Під час бою учасникам допускаються удари руками та ногами, а також кидки, бойові та задушливі прийоми. За дотриманням цих правил пильно слідкували судді. Бали нараховуються за точні та ефективні дії, а також за контроль над боєм. Перемогу можна здобути за очками або достроково. Тренери спасу зазначають, що бій триває всього 2 хвилини, але він вимагає високого рівня підготовки. Участь у змаганнях брали юні спортсмени віком від 8 років і старші. Серед них і 9-річна Ярина. Дівчинка займається традиційним українським козацьким рукопашним боєм вже понад 5 років. Цього разу на змаганнях отримала почесне перше місце серед дітей 9-10 років та ваговій категорії 28 кілограмів.
Я ходила на тренування в молодшу групу, ми там робили силові там різні вправи. І мені потім сподобалось, мене перевели в іншу групу, і я почала вже займатися прямо, ну, там, боротися рукопашем, і мені подобається, я продовжую займатися далі. Мені дуже подобається займатися спасом, тому що тут є різні боки, ми і акробатика у нас, і показові виступи, і самі змагання.
Переможці змагань у вікових та вагових групах отримали медалі та почесні грамоти. Також судді визначили кращих спортсменів у номінаціях «Найкоротший бій», «Найкраща техніка» та «За волю до перемоги». Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.